Всім вітання з Київської області. Ну, на сьогоднішній день, четвертий день боротьби з морозом і снігом. Тільки що пройшов сніг і вийшло сонечко. Погода стрибає туди-сюди. Е, саме головне, що люди можуть одягнутися, роздягнутися, вийти, а наші квітки мовчать і тихо страждають. Е, йшли дощі, е, появилася сіра гниль, я їх обробила свічом. Свіч, не знаю, подіяв чи не подіяв. Е, прийшли морози, ця ніч дуже холодна була, я не знаю, скільки там, п'ять чи чотири було градуса морозу. І ось таке листя зробилося, ну, геть. Е, ну, повинно вже бути було гарно, але все лежить. Ось сюди малюсінькі ці, хотіли вони розквітнуть. І таке з ними, ну, я не знаю. Якщо морози пройдуть, чи воно розквітне, чи не розквітне. В дуже плачевному стані. І ну, це саме, ну, два кущика там сюди, самих таких міцних, але вони, вони лежать, вони не піднімаються. Полосатики воно де малися вже розквітати. Ну, так. Ось так. Е, єдині, хто стоять, так це, як вони називаються? Господи, я їх все з ірисами путаю. Іриси кажу. Нарциси. Іриси в нарциси так співзвучно. Е, і мускарики. Оці. Це вони, які получаються, мабуть, другі. Е, перші були голубенькі, розквітали, а ці другі. Потім я воно де ботву обстригла, щоб квітка була видна. Це така квіт, ну, цей, як вона, стрілочка така товстенька повинна була гарно цвісти. Ще там посередині воно де є, то там мускарик такий на одному стебелятку по дві штучки викидає. Ну, от такий плачевний стан. Це тут повинна була бути рання клумбочка. Е, гіацинти стоять. Стоять гіацинти, ну, начебто Начебто нічого там, і листочки в порядку, і вони самі. Так, це рання клумбочка, геть вона постраждала. Ніякого нічого я вже від неї не жду, не чекаю. А отут на більшій клумбі, то там е, краще. Я не знаю, чого так. Тут чи більше воно пройшло, чи воно більш вологіше. А ось на цій клумбочці, зараз, так тут троянди я не накривала, я нічого не накривала. Отак воно де під цим стоять півонія. Мене й немає і чим накрити, і я була не готова до цього. Е, трояндочки ось, ну, начебто, наскільки я розумію, то вони не померзли. Стоять нормально. Ось уже тюльпанчики ці, е, як вони, попугайчики. Ось тільки ось сюди повредило. А, це не повредило, це я розкидала, це я винувата. Я розкидала добриво, і воно впало на листочок, і він підгорів. Ну, ось так. Тут гарненькі воно де стоять тюльпанчики. І ось трояндочка. Ну, начебто не змерзла. Єдину трояндочку я накрила, знайшла стару каструлю. Ось, ось сюди, яка вона. Це я в минулому році купила. Така повинна бути велика, персикова, така оранжева. Отак я її накрию. Ну, ось так все розвивається в міру виходу сонечка. Персики стоять ще не відкриті. Такі вони, не знаю, чи вони там відкриються, чи не відкриються. Ну, ось так. Ось у мене я покажу. Я не знаю, чи я купувала ці тюльпани, чи я їх не купувала, де я їх взяла. Але дивіться, які, дивіться, які бамбушечки стоять.
Їх тут п'ять штук. Ну, якщо я купувала, що я їх сюди засунула? Ні. Ну, от так. І тут трояндочка ось стоїть, вона, ну, начебто живенька. Ну, будемо надіятися на краще. Ось так. Всім дякую за перегляд.